Вітаю на уроці навчання грамоти. Приготуйте, будь ласка, букварик, олівчик. Сьогодні на уроці письма ми з вами будемо вчитися писати велику букву В. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Всі здорові і веселі, вірно? Отже, до уроку, мабуть, всі готові. Сядьте, будь ласка, рівненько. Приготуйте свої вушка. Прослухаємо вірш. У волошки квіточки, волошкові діточки. Весело всміхаються, ввічливо вітаються. Вівці та корови, будьте всі здорові. Про що вірш? Про волошки. Подивіться, будь ласка, на екран та скажіть, якого кольору волошки? Синього такого кольору. Вірно. Давайте ми з вами зараз спробуємо дати назву певним предметам. Конвалія, волошка, гвоздика. Як можна замінити одним словом? Конвалія, волошка, гвоздика. Це квіти. Ворона, ластівка, сова, птахи, ведмідь, вовк, вівця, віслюк. Звісно, це звірі, виноград, сливи, вишні, фрукти. Згодна. І останнє. Володя, Віктор, Василь, Віка. Це імена. Ну що ж, ми сьогодні на уроці будемо вчитися писати велику букву В. Давайте поглянемо. Велика буква В складається з двох елементів.
Які ж це елементи? Пряма, похила лінія з заокругленням внизу ліворуч, так? І двох правих півовалів. Перший наш елемент ми з вами починаємо писати від нашої міжрядкової лінії, додаткової цієї пунктирної лінії. Цей перший елемент ми з вами писали вже, коли вчилися писати велику букву У. Що ж це за елемент? Починаємо ми з вами писати від міжрядкової згори вниз пряму похилу лінію, доходимо до нижньої рядкової і заокруглюємо ліворуч. А ось наступний другий елемент для нас новий. Ми його, подивіться, починаємо писати нижче нашої додаткової, нашої міжрядкової лінії. Поставили собі крапочку. І ми маємо з вами наче дугу зараз намалювати над нашою прямою заокругленою вниз. Ведемо вгору, торкаємося нашої додаткової і робимо, заводимо вниз, і наче малюємо півовал. Заокруглюємо ліворуч, і ми маємо торкнутися нашого першого елементу. Далі, від того моменту, там, де ми закінчили малювати, писати перший півовал, ми маємо з вами праворуч, вниз, описати великий правий півовал. Давайте подивимося ще раз. Пряма похила лінія з заокругленням внизу. Далі нам потрібно описати два півовали. Починаємо писати нижче нашої міжрядкової лінії. Піднялися до міжрядкової. Робимо дугу, заокруглюємо ліворуч, торкаємося першого елемента. Від цієї точки ми з вами описуємо другий півовал.
Давайте спробуємо попрацювати в зошиті. Букварик, частина 3, сторінка 10. Пропишемо з вами за зразком велику букву В по пунктирах, а потім самостійно. Далі ми з вами спробуємо прочитати спочатку, а потім записати, прописати ці склади. В, І, Ві, далі В, И, Ви, В, У, Ву. Зверніть увагу, велику букву В ми з вами з маленькою І, И, У поєднуємо нижнім з'єднанням. Знизу поєднуємо. Витягаємо наче ногу. В третьому рядочку спробуємо прочитати склади. В, О, Во, В, А, Ва, В, Е, В. Та спробуємо прописати. Звертаємо увагу, що так само, як і в другому рядочку, велика буква В поєднується з маленькою О, А, Е нижнім з'єднанням. Велика буква В має наче взятися за маленьку Е, за маленьку А, за маленьку О, І, И, У. Поставте відео на паузу та охайно пропишіть ці рядочки. Настав час трішки перепочити. Ну що ж, попрацюємо з словами. Нам потрібно уважно подивитися на слова друковані, прочитати їх та відшукати слово у слові.
Давайте спробуємо. Ві, сі, м. Вісім. Яке нове слово ми можемо відшукати? Воно складається з трьох букв. Слово сім. Запишемо його сі, м. Далі читаємо. У, мо, ва. Яке ж слово ми можемо знайти в цьому слові? Слово мова. Мова. Третє слово. К, ва, со, ли, на. Квасолина. Давайте подивимося, що ж за слово. Слово квас. Квас. І четверте слово читаємо. В, се, ло. Яке ж слово сховалося в цьому слові? Давайте подивимося. Село. Село. Ну, а ми з вами продовжуємо працювати в букварику на сторіночці 10. І зараз ми з вами спробуємо записати, прочитати та потім записати речення. Давайте ми з вами прочитаємо перше речення. У, ва, лі, ві, нок. В кінці речення який розділовий знак стоїть?
Крапка. Чудово. Запишіть, будь ласка, це речення. У Валі вінок. Скажіть, чому друге слово ми пишемо з вами з великої букви? Валі. Тому що це ім'я. А чому перше слово У з великої букви? Тому що це початок речення. Давайте спробуємо прочитати друге речення. У, ві, ки, у, ві, н, ку, ма, ки. У віки, у вінку, маки. Запишемо це речення. Це речення, воно складається у нас з 5 слів. Воно довге, тому ми його будемо починати писати з нового рядочка. У віки, у вінку, маки. Чому друге слово ми пишемо з великої букви віки? Тому що це ім'я. А чому перше слово ми пишемо з великої? Тому що це початок речення. І ще одне речення. А, у, Валі, а у Валі. Спробуйте, будь ласка, прочитати це речення, наче запитуєте. А у Валі. Запишемо це речення. А, у, Валі. А в кінці речення поставимо знак питання.
Ну що ж, поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього уроку. А чи було вам під час уроку радісно? А коли ви сумували? А чому сумували, якщо сумували? І ще одне питання. А скажіть, де можуть знадобитися здобуті на сьогоднішньому уроці знання? І наостанок оцінимо свою роботу. Це було неперевершено, був нормальний урок. І о, песик злий і каже, що урок пройшов погано. Я дякую вам за роботу, і ми з вами побачимося вже на наступному уроці навчання грамоти.